Вітаю! Сьогодні я вам розповім про топер, або, як їх ще називають, футон, або матрац на диван під назвою Дрім. Поїхали! Це двосторонній футон, котрий складається із піни Spring Foam та кокосової койри висотою 5 см та навантаженням до 120 кг на одне спальне місце. Spring Foam – це класична ортопедична піна. Вона має дуже гарні ортопедичні та анатомічні властивості. Основною задачею латексованої кокосової койри, що ми використовуємо у футоні Дрім, це надання підвищеної пружності та жорсткості спального місця. З обох сторон чохла ми використовуємо трикотаж, а збоку спеціальну меблеву тканину. Завдяки наявності змійки на цьому чохлі ви маєте можливість зняти його та випрати у пральній машині. Завдяки тому, що в комплекті є контактна стрічка, ви можете його складати та розкладати кожен день.